Друзі, всім привіт! Сьогодні буде незвичне відео. Хочу поділитися з вами, що ми робимо, чим ми займаємось. У нас ці дні багато чого було, є багато чим поділитися, тому починаю. Дуже неспокійна ніченька була і минулої ночі, і цієї ночі. Такі були вибухи, що чутно було просто, під, наче в будинку щось піднялося і впало. Це тридцять кілометрів від нас, Одеська область. Тут недалеко ми живемо біля моря. Просто це страшно. І не, не, ну, немає слів, щоб сказати. Ми тут живемо, ми, може, десь де-не-де чуємо тільки ці вибухи, може. Але <clears throat> загалом якось тихо, і наче вже заспокоїшся від цієї тишини. Але коли бачиш, що происходить, і чуєш, що происходить, то, звичайно, неспокійно на серці, неспокійно за свою сім'ю, за своїх дітей, та й за інших людей, які страждають, які лишаються без будинків, без нічого. А ще гірше, коли залишаються, коли життя нема. І коли діти гинуть. Оце саме страшніше. Тому не хочеться сьогодні про погане говорити. Хочеться тільки про хороше, про позитивне. Ну і мовчати теж не можу. Наслухалась уже пісень зранку, якихось розповідей, щоб заспокоїтися. І позвонила рідним теж, узнала, що до чого, як вони.
І тут недалеко теж у нас в місті Акерман Білгород-Дністровський зараз теж неспокійно було, там теж є знайомі родичі, теж списувалася, спілкувалася. Слава Богу, наче в них нічого такого не произошло, але люди є пострадавші. І буквально декілька днів назад теж було так, що шахед потрапив прямо в будинок, і постраждала сім'я. Жінка зовсім обгоріла. В Одесі вона лежить в лікарні, а чоловік отримав переломи. Просто люди, ну, вечір, вже збираються спати. Вона пішла душ, мабуть, приймати, бо була в ванні. І якраз шахед влучив саме туди. І просто, ну, просто нема слів. Ми співчуваємо тим, хто втратив рідних, і тим, хто от, от опинився в такій ситуації. Це дуже страшно, небезпечно. Мабуть, слід задуматися, шукати більш безпечніше місце і, можливо, з таких великих міст виїжджати десь кудись в тихіше, глухіше місце. Бо те, що зараз происходить, то не дуже добре. Я навіть подумала про те, що, можливо, і нам тут потрібно збирати чемоданчики, не розслаблятися, бо ми не знаємо, що нас може чекати. Ну, надіємось на краще, бо в нас тут нічого не залишається. Надіємось на Бога. Вчора ми кололи наших козочок вітамінками. Це я вже селен той, що прийшов, колола. І одній козочці, яка недавно окотилася в рорі, броірвемектин. Це від паразитів я поставила. Це одна єдина козочка, яка лишилась. На жаль, не знімала, не вийшло зняти це відео. У нас і вчора вимикали теж світло. У п'ятницю весь день не було світла. І якось не, не було можливості знімати. Телефон зовсім розрядився, я тільки тримала його, щоб дзвінки були, можна було робити. Тому, вибачте, друзі, що відео не виходить кожного дня тепер. Але я думаю, що все наладиться, це не саме страшніше. Дякую тим, хто дивиться, хто підтримує, хто пише коментарі. Зараз якось, можливо, відео не такі цікаві, можливо, я дуже багато говорю, але в мене такий стан, тому вибачайте. Якщо цікаво, дивимося, не цікаво, перелистуємо далі, дивимося далі, шукаємо більш цікавіше відео. А у нас такі поки будуть.
Сьогодні у нас дощ, ми знаходимо собі заняття ті, що для нас і для нас, і для сім'ї корисні. Олег теж не на роботі, бо світло вимкнено і працювати не можна, то він собі знайшов роботу вдома, я собі знайшла. Цей відеоролик буде більше розмовний, мабуть, більше такий домашній. Якщо ви хочете щось побачити корисне в плані животноводства, то в цьому ролику не буде. Я тільки розкажу, що ми робили. А так, більше по шиттю, якщо вам цікаво, залишайтесь на каналі, поділюся, покажу. Напишіть під відео, сподобалось вам чи ні. Ось уже готовий наборчик. Синтепон я не дочекалася. Поки буде так, прив'яжу. Так як на дворі дощик, то е, постирати не вийшло. Ну, це у мене чистеньке, новеньке. Це теж я вирішила просто гарячою праскою, <clears throat> утюжком пройти. І воно буде тепер уже з паром таке чистеньке. Позав'язую, обновлю трошки, так як сьогодні через погодку нічого такого робити не можна, то більше так сидячу роботу, я казала вже, люблю. А, ну, на кухні не хотіла, вирішила зайнятися оце цим. А, до речі, в відео попередньому показувала вам тканинки у розпаковці, які попались. Це у мене тканина були як обрізки. Хотіла подивитися якість їхню, мені дуже сподобалась якість хороша. І там була блакитна тканина, два обрізочка, і ось така. Така десь метр шістдесят чи що в мене була. Я думала, візьму, зроблю або простенько з нею, або ем, щось по шию. Що по шию, поки не знала, чи буде в мене час. Просто склала його та й все. Думаю, або в крайньому випадку там пільонки можна дві-три зробити. Ну, я так подивилася на тканину, що вона дуже хороша. Пільоночків у нас вистачає. І це зробила Викройку. Оця тканина це була, це обрізки, така була невеличка полосочка тканин, це десь від штор залишилась. Маленька така вона лежала в мене десь рік, може. Я подивилась на неї, що непогано було би, вирішила скомпонувати. Оце так, значить, з цієї сторони тільки вийшло, бо в мене небагато цих квадратиків, а з цієї сторони просто біле. Взяла простеньку, така вже вона БУ, чистенька, постірана. Та й оце таке вийшло. Зараз прив'яжу у ліжечко. А, і вже потім, як прийде синтепон, то тоді я отут внизу розпорю. У мене десь, десь тут ось в цьому місці застрочено. Переверну все на виворіт, покладу синтепон, построчу його і переверну. Я думаю, мабуть, ще буду отак полосочки строчити. Ось так виглядає бортик у нас той, що ми прив'язали. Він на дві сторони. Тут розовенький, а з цієї сторони він блакитненький. Ну і розовенький теж добре. Це можна як міняти, коли те постирається, а друге надівати. Він, виходить, отут в цьому місці тільки з'єднується, а так він цілий. Потім можна його в манежик в'язати. Ну, ми вирішили, що залишимо його тут, бо тут все-таки синтепончик є. А так як я це пошила без синтепона, то просто на нього зверху прив'яжу. Ну, якби не цей дощ, <laughs> може б і не шила б. А так через цей дощ вирішила чимось зайнятися. І не жалію, що потратила цей час. Потім воно пригодиться, може комусь чи подарую, чи своїм дівчатам, чи може комусь потрібно буде. Получилося непогано і тим більше, що якість хороша. Так, зараз поприв'язую і покажу, як воно виглядає. Оце все зробили ми. Оля мені помогла. Отакі бортики зйомні. Напишіть під відео, сподобалось вам чи ні. Ще тут треба буде щось вирішити. Ну, я думаю, може якийсь бантик пришити такого кольору, бо там трошки рожевеньке видно.
Ну і ще одне, дубль номер два. Це ж так любити треба, що не можна відірвати від шиття. <clears throat> Коротше, дивилась я на цю бязь голубеньку. І захотілося мені зробити отакий наборчик. Це бязь, ту, яку я взяла з сайту як обрізочками, коли купувала тканину на рушничок. Це в мене була така голубенька, блакитненька і коричнева, ну така під коричневу. І я скомпонувала її з тканиною теж бязь. Вона була велика, просто зшита посередині, і мені вона не подобалася тим, що зшита посередині. Мені цей шов завжди мішав. Тому ми стелили її рідко. Вона збереглася дуже добре, майже як нова. Вийшов у мене цей комплект дуже швидко. Тут ще немає зав'язочок повністю. Ну, єдиний плюс, що тканини у мене тут більше було і вистачило на передню панельку, це окремо вона буде йти. І всередині теж буде отак. І я так думаю, якраз прийде мені синтепон, я вже тоді обшию його, обстрочу так, як потрібно. Тут ось воно повністю все застрочене. Там ще ні. Бо я вже на цьому завершую, вже не хочу більше шити. О, світло вимкнули. Вже поган, поганіше видно. І отакі получилися два комплектика. Коротше, пишіть, друзі, який вам більше сподобався. І який мені, якщо чесно, вже тепер цей подобається. Ну, добре, що буде що міняти, постирати. І, до речі, до нас їде ще одна кроватка, ліжечко. І я думаю, це і добре буде, тому що ем, ми живемо в селі, і мені треба буде е, ну, не одне ліжко, одне буде як, о, знову вимкнули, як манежик буду використовувати, мабуть, це буде як манеж, ну там вниз опускається. А друге буду використовувати як ліжечко для сну. Ось так. Дякую, друзі, за перегляд. Іду там собачки треба дати їсточки, вона вже просить. Бажаю вам тихого, мирного неба, всього найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх дітей, моліться.
Ого, тут така мощна.
Ну, це я поставив. Там стояв такий. Бардак такий. Це така штука. Так. Бо тут, я не знаю, електрики якісь робили. Ноль пустили фазу, пустили на ноль, а ноль на фазу. Я по цвітам, а воно почало бити, тому що фаза на ноль пішла на корпус.
Било током, да? Ну, слава Богу. Вчора пекли хлібчик домашній. Оля хоче бутерброди зробити.